Діяння святих апостолів, глава 19, вірші з 1 по 8. Бысть же в биті Аполосу в Коринфе, Павел прошет вишніє страни, Прииде в Єфес і обрет некие ученики, рече к ним, Аще ще убо Дух Свят прияли, Есте Веровавши. Они же реша к нему, но ниже аще Дух Святый есть слышахом. Рече же к ним, во что убо крестистися, Они же рекоше, во Иоанново крещение, рече же Павел. Иоанн убо Бог крести крещением покаяния, людям глаголя, во грядущего по Нем веруют сиреч во Христа Иисуса, слышавшее во имя Господа Иисуса. Его злошу Павлу на ня руце, прииде Дух Святый на ня, глаголах уже языки и пророчества ваху. Даша же всех мужей, яко два на десять. Вшед же в сонмище, дерзаше не обинуяся, три месяца беседуя и уверяя, я же о Царстве Божием. І сталося, що коли Аполос перебував у Коринці, то Павло, перейшовши горішні країни, прибув до Ефесу і деяких учнів знайшов, та й спитав їх, чи ви Духа Святого одержали, як увірували. А вони відказали йому та ми навіть не чули, чи є Дух Святий. І він запитав: «Тож у що ви хрестились? Вони ж відказали в Іванове хрещення, і промовив Павло. Таж Іван хрестив хрищенням на покаяння, говорячи людям, щоб вірили в того, хто прийде по ньому, цебто Ісуса. Як почули ж оце, то хрестились вони в ім'я Господа Ісуса. А коли Павло руки на них поклав, то зійшов на них Дух Святий, і різними мовами стали вони промовляти та пророкувати. А всіх їх було чоловіка з дванадцять. А до синагоги, війшовши, промовляв він відважно, три місяці про Боже царство, навчаючи та переконуючи.